Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, і знову в ефірі правові поради від Олега Іваніва, практикуючого адвоката. Я вітаю вас у нашій студії, що сьогодні ви підготували для наших телеглядачів.
Доброго вечора всім, вам також, пані Катерино. Сьогодні я хотів би розказати, ну, дати таку невеличку пораду, яка стосується звернення до суду, правильності подачі звернення до суду і взагалі з якими заявами слід звертатися до суду. І так, шановні телеглядачі, кожен з нас знає, що може, має право звернутися за захистом своїх порушених прав чи за відновленням порушених прав до суду. Суд, звичайно, це є установа, це є орган, який призначений для того, щоб розглядати відповідні спори між громадянами чи спори між юридичними і фізичними особами. Як правильно звернутися до суду? І взагалі, з якими заявами слід звертатися до суду? Я хочу спочатку почати з того, з якими взагалі заявами слід не звертатися до суду. Тобто, коли ви вважаєте, що написавши ту чи іншу заяву, суд обов'язково буде її розглядати, тому я розкажу, які заяви суд не розглядати. Почну із цивільного судочинства, напевно, саме на цьому зроблю сьогодні свою увагу. По цивільному судочинству не можна, суд не може розглядати заяви такого приватного характеру. Тобто ви, наприклад, звертаєтеся із заявою до суду простою такою формою. Я такий-то, такий-то, значить, пишу до вас, звертаюся, у мене така-то ситуація склалася, якісь непорозуміння з сусідом. Пам'ятайте, що суд таку заяву, ну, такого формату загального, таке, якби, як, наче як звернення ви пишете, суд не буде розглядати, тому що суд розглядає спори між сторонами. Заяву слід до суду подавати позовну, позовну заяву відповідної процесуальної форми. Про яку форму я вам скажу. Я не стверджую те, що ви взагалі не можете звертатися із заявою як зверненням до суду, але таке звернення має стосуватися саме, наприклад, якоїсь організаційної роботи суду або тому подібне. От, наприклад, ви можете звернутися із заявою до голови суду, наприклад, такого спрямування, що так, мовли так, там на вашій значить, на території знаходиться або повз вашу територію, значить, пролягає там дерево, яке там росте дерево, яке ось-ось завалиться. Прошу вжити заходів щодо того, щоб не допустити якихось таких порушень. Це дійсно стосується саме роботи якоїсь такої загальної господарської суду, тому вони це можуть вирішити або Принаймні не, не вирішуючи це судовим засіданням, а просто як організаційний такий момент. А що стосується, якщо звернення е, за захистом права, то звернення має бути виключно у формі позовної заяви або скарги, яка повинна відповідати певним процесуальним таким е, положенням. Значить, як пишеться процесуальна позовна заява? У заяві має бути чітко зазначено, хто звертається і до якого суду. Тобто ви маєте вказати в заяві, відповідно в шапці, до такого-то суду, наприклад, до Калуського міськрайонного суду, адресу суду. Від кого-то пишете там позивач, такий-то, такий-то, проживає там-то, там-то. Бажано вказати контактний телефон, вказуєте сторону, з якою ви судитеся. Наприклад, відповідач, такий-то, такий-то, наприклад, там ви судитеся з вашим сусідом, значить вказуєте прізвище, ім'я по батькові, його адресу зареєстровану, між іншим адресу проживання, тому що позова подаються за зареєстрованим місцем проживання, ну, за загальним правилом. Є виключення, але в даному випадку я говорю про заяву, тому не буду на цьому загострювати свою тематику. В заяві повинно бути зазначено, з яким позовом ви звертаєтеся. Наприклад, про відшкодування там моральної шкоди. Ну, для прикладу я вам кажу. Плюс в заяві ви викладаєте чіткі обставини, якими ви мотивуєте свою вимогу. Тобто ви вказуєте певний виклад обставин. Ну, якщо ви звернулися для прикладу про відшкодування якоїсь шкоди, ви вказуєте, при яких обставинах е, така шкода була завдана, чому ви вважаєте, що таку шкоду слід стягнути з такої-то особи. Даєте відповідну доказову базу, посилаєтеся на певні докази, ну, наприклад, на пояснення е, свідків, вказуєте, що такі обставини можуть підтвердити ті чи інші свідки, або інші інші докази, які можуть бути е, значить, вами використані. Наступне. Вказуєте норму права, яка порушена, норму матеріального права. В чому полягає порушення вашого права? Тому що, наприклад, просто написати, бо я хочу, не можна. Ви вкажіть, в чому, яка норма закону відносно вас порушена. І, відповідно, що ви просите суд. В кінці в позовній заяві має бути зазначено, що ну, що ж ви хочете від суду. Значить, ви пишете, прошу там стягнути якусь там шкоду, чи прошу зобов'язати такого-то громадянина вибачитися, чи прошу, наприклад, ще ін, ті чи інші речі зробити, які ви просите суд. В кінці ви, е, значить, заяву підписуєте і пам'ятайте ще такі речі. До заяви позовної, яку ви пишете до суду, ви необхідні додати кількість, е, значить, копії, які ви е, е, додаєте до неї в кількості примірників, необхідних е, саме необхідних для того, щоб дати іншій стороні. Тобто, якщо ви зробили копії документів до суду, аналогічну копію робіть таких же самих документів, щоб суд міг їх в такій же ж кількості додатків направити іншій стороні. Друге, пам'ятайте, що позовна заява обов'язково оплачується судовим збором, за виключенням випадків, коли особа звільнена від сплати судового збору. Ну, є ряд категорій осіб, є пільг, наданих державою, випадки, коли особи не сплачують судовий збір. Ну, це окрема тематика. Ще вам хочу сказати наступне. При, якщо ви, наприклад, подали позовну заяву і не дотрималися певних вимог, то суд, коли буде розглядати цю вашу заяву, він вам вкаже на ваші недоліки і, відповідно, винесе ухвалу про те, що ви ці недоліки усунули. Пам'ятайте, що таку ухвалу ви повинні виконати у встановлений судом строк. Там в цій ухвалі буде й написано, що, що саме громадянин порушив, які, наприклад, процесуальні порушення ви допустили, наприклад, не заплатили той самий судовий збір. І в кінці суд вкаже, до якого часу ви повинні його заплатити. І при тому, я ще раз наголошую, бо саме найбільше таких випадків є, е, значить, е, порушень. Чисто помилок, що ви допускаєте. Суд вам надає час усунути недоліки, ви ці недоліки усуваєте. Наприклад, ви заплатили судовий збір, але квитанцію суду не принесли. А суд же ж не знає, виконали ви ту ухвалу чи не виконали, заплатили ви той судовий збір чи не заплатили. Тому зразу ж, заплативши, віднесіться до суду, до того судді, який зазначений у ухвалі, з відповідним супровідним, чи, чи подайте, зареєструйте це через канцелярію і покажіть суду, що ви у встановлений строк виконали вимоги, бо інакше, якщо ви цього не зробите, то буде вважатися, що ви такий позов не подали. І суд всі матеріали поверне вам назад. Що, чим це вам, значить, які негативні наслідки можуть настати? Один із негативних наслідків, якщо ви пропускаєте, от, наприклад, йде, йдуть ж процесуальні строки, і ви в останні дні передбаченим законом строку подаєте позов, і якщо ви, наприклад, не усунули недоліки, суд залишає таку заяву, вважається, що не поданою, і ви можете саме за декілька днів, не виконавши у строк ці усунення, не усунувши недоліки, не показавши суду, що ви ці недоліки усунули, пропустити процесуальні строки. А це є підставою для відмови від позову. Загалом, сама моя найкраща порада. Якщо ви хочете звертатися до суду, ви зверніться до фахівця в галузі права, до адвоката, до юриста, який вам порадить, як правильно скласти заяву. Ви можете, звичайно, самі складати заяву. Не обов'язково, що вам її хтось має написати, але складайте її правильно. Принаймні дайте, щоб хтось перечитав, щоб подивився, вказав ваші недоліки і, відповідно, щоб ви не допустили якихось порушень.
Ну що, щиро дякую вам за таку цікаву розмову, за таку цікаву розповідь і правові поради. До наступних зустрічей, до наступних правових порад. На все добре.
До побачення.